У мережі з'явилося нове ігрове відео MotorStorm Apocalypse. Вибуховий геймплей апокаліптичних перегонів може вразити навіть найвибагливіших геймерів. Якщо у попередніх частинах перегони відбувались серед каньйонів та непрохідних джунглів, то зараз маршрут пролягатиме через напівзруйноване місто. Звичайно ж, MotorStorm Apocalypse не став симулятором, це й надалі брутальні перегони. Протягом гри територія буде руйнуватися, додадуть адреналіну і різноманітні вибухи та землетруси. На маршруті онлайн зможуть зійтись до 16 гонщиків або 4 геймери на одній консолі. Гра виходить 16 березня ексклюзивно для PlayStation 3.